Поліцейські розслідують замах на вбивство 19-річного хлопця. Про госпіталізацію бердичівлянина із ножовим пораненням до райвідділу поліції повідомили у неділю пізно увечері, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
20 квітня близько 23:20 до поліції надійшло повідомлення про госпіталізацію 19-річного місцевого жителя із ножовим пораненням. На місце події прибула слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції. Працівники поліції попередньо встановили, що на одній із вулиць райцентру між двома молодиками виник конфлікт на ґрунті тривалих неприязних відносин. Даний конфлікт переріс у бійку, у ході якої старший із молодиків завдав своєму опонентові ножового поранення.
Оперативники кримінальної поліції спільно із патрульними розшукали та встановили особу причетного до події. 23-річного бердичівлянина затримали, знаряддя злочину вилучили.
Слідчі поліції його затримали у процесуальному порядку та доставили до районного відділу поліції. 21 квітня поліцейські під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури оголосили затриманому про підозру за частиною 3 статті 15, це замах на злочин, та частиною 1 статті 115, це умисне вбивство Кримінального кодексу України.
Із матеріалів слідства відомо, підозрюваний вдарив потерпілого ножем у груди. Лікарі діагностували проникаюче поранення та провели термінове оперативне втручання. Сьогодні у Бердичівському суді підозрюваному у скоєнні особливо тяжкого злочину обирали запобіжний захід. За інформацією прес-служби, суд повністю задовольнив клопотання слідчого, відправив підозрюваного у замаху на вбивство на 60 діб під варту.
Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються від 7 до 15 років позбавлення волі.